Я не шукаю помсти.
А це співачка Розалія заспівала українською мовою в одній з своїх пісень «Де Мадруга». У минулому відео я розказувала, що Розалія зараз записує альбом, який світ побачить вже сьогодні, сьомого листопада вже світ побачив. І там буде входити тринадцять різних мов, серед яких українська. У допомозі створення цього треку з українськими словами приймала участь наша артистка Аліна Паш. У текстах і виконанні Розалія не використовувала штучний інтелект. Вона підкреслює, що навчилася правильно співати різними мовами. Особливо важливим був процес українською. Це дуже приємно, це дуже круто, що світова співачка такого рівня вирішила додати до тринадцяти мов і нашу українську. Я пам'ятаю просто, коли я була маленька, за Україну лише чули тільки коли казали Кличко або Шевченко, а тепер нашою мовою співають виконавці такого масштабу. Це просто надзвичайно. Цього понеділка, п'ятого листопада, суддя Льюіс Ліман відхилив зустрічний позов Бальдоні про наклеп на суму чотириста мільйонів доларів проти його колеги по фільму «Покинь, якщо кохаєш» Блейк Лавлі. Актор зазначив, що Лайвлі вкрала у нього та його компанії Wayfarer фільм, погрожуючи не просувати його, а також, що акторка поширювала неправдиву історію про те, що режисер сексуально домагався та розпочав кампанію з її дискримінації. Суддя зазначив, що Бальдоні та його продюсерська компанія Wayfarer не надали належних доказів того, що погрози Лайвлі були неправомірним вимаганням, а не юридично допустимим жорстоким торгом чи переглядом умов праці, а також, що не було доведено факту наклепу, оскільки не було означено, що Лайвлі відповідальна за будь-які заяви, окрім тих, що є в її позові. Було також відхилено позов Бальдоні на двісті п'ятдесят мільйонів проти The New York Times, де той стверджував, що у своїй публікації видання спиралось лише на неперевірену думку Лайвлі. Докази, які б свідчили про те, що The New York Times діяло зі злим умислом, відсутні. На думку судді, у видання не було очевидного мотиву схвалювати версію подій Лайвлі. Повідомляють, що адвокати Лайвлі зазначили, що вважають це повною перемогою та повним виправданням Блейк, а також тих, кого Джастін Бальдоні та його компанія втягнули у свій зустрічний позов. Зокрема, маючи на увазі чоловіка Лайвлі, це Райан Рейнольдс, і авторку статей Леслі Слоун та The New York Times. У дописі в Instagram Лайвлі написала, що попри те, що позов проти неї було відхилено, багато жінок не мають ресурсів, аби чинити опір. Тож вона рішуче налаштована продовжувати відстоювати право кожної жінки мати голос для захисту себе. За словами судді, Бальдоні дозволено внести правки, які пов'язані зі втручанням у контракти, та повторно подати позов до двадцять третього червня. Отже, який поточний статус цієї справи? Частину позову за заподіяння емоційних страждань Блейк відкликала, проте позов все ще активний, а Лайвлі просить суд відшкодувати їй судові витрати. Щодо моєї суб'єктивної думки, повторюю, суб'єктивної думки, акторська робота – це теж робота. І на роботі, вибачте, не має бути місця ніяких «ой, а ти там щось поправилась», чи «ха-ха, після родів тебе важче підіймати». Серйозно, це що, такий якийсь новий вид корпоративного гумору? Особисто я знаю себе, я б не те, що не стерпіла, а мої гормони би просто того чувака на місці би розтоптали. І тут навіть не треба бути Блейк Лайвлі, щоб зрозуміти, жарт про тіло жінки після пологів – це просто не смішно, це хамство, замасковане під якісь там жарти і усмішки. І якщо такі жарти дозволяють собі навіть ну, відомі зірки на зйомках, то вірю на всі сто, що історія з Джастіном Бальдоні не вигадка, не перебільшення. Знаєте, ці кампанії проти жінок, коли раптом починають розганяти, що вона перебільшує, він же такий милий, на червоній доріжці посміхався, ну вже там триста тисяч тіктоків. Ну ми ж бачили, так, це все. А потім я вже не встигла отямитись, як дивишся трьохсоте відео і думаєш, хм, може вона справді собі накрутила. Якщо для цього треба трошечки дати по морді комусь у суді, ну значить настав час, бо інакше такі жарти так і будуть думати, що це правильно, от він же посміявся, нічого йому за це не було, ну то я ще над нею посміюся. Я маю на увазі зараз інших акторів. Ну, це, повторюсь, моя суб'єктивна думка, а яка ваша, пишіть в коментарях. Дженніфер Лоуренс мене просто сьогодні дуже насмішила. Вона розповіла, що має секретний аккаунт в TikTok. Цитую її слова. «Я веду секретне життя в TikTok. Я вляпаюсь в сварки в коментарях. Одна дівчина навіть написала мені, скільки тобі років? Займись своїм життям». <laughs> Собі уявити не можу, якби та дівчина дізналася, що вона переписується з самою Дженніфер Лоуренс. А навіщо потрібно це самій Дженніфер? Не знаю, можливо, вона так розряджається. В принципі, вона мама, актриса дуже успішна, їй є чим зайнятися, але, мабуть, це якийсь такий вид її особистої насолоди. <laughs> ТІМОТІ ШАЛАМЕ з'явився у новому випуску журналу Vogue. У нього така була космічна фотосесія. У великому інтерв'ю Шаламе заявив, що серйозно думає про батьківство. Ось цитую: «Having kids could be on the radar». Тобто включати це в свої думки, бути батьком. Але при цьому він чітко заявив, що не має що сказати про свої стосунки з КАЙЛІ Дженнер. І ось це на англійському звучить так: I don't have anything to say. Я не маю що сказати. Ну як ти не маєш що сказати? This is my girlfriend. I love her so much. This is my sweetie of the sweet. <laughs> Я не знаю. Також ТІМОТІ нагадав, що був номінованим на Oscar, але не виграв його. Це була номінація за роль Боба Ділана у фільмі A Complete Unknown. Але він сказав, що був реально розчарований тоді і підкреслив, що не соромиться амбіцій, кажучи, people may call me a try hard. ТІМОТІ, ну ти був всього один раз номінований, а Лео Ді Капріо чекав шість разів, тобто шість разів його номінували, перш ніж він виграв свій Oscar. Трішечки зачекай, давай, ми в тебе віримо, скоро нова частина Дюни вийде.
У майбутньому байопіку про Майкла Джексона під назвою «Майкл» головну роль виконуватиме його племінник Джафар Джексон. Джафару двадцять дев'ять років, його батько Джермайн Джексон, брат Майкла і учасник легендарного гурту The Jackson Five. Джафар уже давно займається музикою, він співає, пише пісні та навіть має власні кліпи. Його стиль часто порівнюють із манерою Майкла, той самий тембр, рухи, енергетика. У фільмі «Майкл» він уперше грає у великому кінопроєкті і саме роль свого дядька, що робить історію ще більш символічною. Мені особисто буде дуже цікаво переглянути цей фільм. Я вважаю, класно, що вони обрали саме його племінника, тим більше, що він також займається музикою. І хто знає, можливо, ми будемо свідками сходження нової суперзірки. Сідні Свіні була помічена за поцілунком з продюсером Скутером Брауном в Центральному парку у Нью-Йорку. Подія сталася четвертого листопада, коли вони сиділи на великому такому камінчику в Центральному парку і обіймались та цілувались. Я нагадую, Сідні має двадцять вісім років, Скутер Браун хоч і нічого так виглядає, але сорок чотири. На публіці вони почали з'являтися разом ще в вересні після весілля Джефа Безоса і Лорен Санчес. І можна було б їх і запідозрити в піар-романі, але в Скутера Брауна дуже-дуже суперечлива репутація, я б сказала, навіть погана, адже декілька відомих артистів, таких як Аріана Гранде, Демі Ловато, звинувачували його у некомерційному підході, а також нестачу прозорості у стосунках із артистами. А із Тейлор Свіфт так взагалі там була дуже велика епопея. Скутер Браун у дві тисячі дев'ятнадцятому році через свою компанію придбав лейбл Big Machine Label Group, в який входили майстер-записи перших шести альбомів Тейлор Свіфт. Свіфт заявила, що її не попереджали зовсім і звинуватила Брауна у безперервному маніпулятивному цькуванні. Це призвело до масштабного обурення спільноти і суттєво вплинуло на репутацію Брауна. Ось із такою суперечливою особистістю почала зустрічати Сідні Свіні, але ми подивимось, можливо, він в стосунках зовсім інакший. Хоча, якщо людина в житті не дуже добросовісна, то, як правило, і в стосунках так само. Що ви скажете, що ви про це думаєте? Пишіть. Одна з моїх найулюбленіших моделей Анок Яй здобула престижну нагороду Model of the Year від British Fashion Council на церемонії The Fashion Award дві тисячі двадцять п'ять. Оголошення про переможецю було зроблено незадовго до події, яка відбудеться першого грудня у Royal Albert Hall у Лондоні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це висвітлення. Анок Яй за останній рік демонструвала високу присутність на подіумах, була обличчям великих фешн-кампаній та зіграла дуже важливу роль у питанні репрезентації темношкірих жінок у моді. В її кар'єрі є історичний момент, вона стала однією з небагатьох темношкірих, які відкривали показ Прада, що підтверджує її вплив і значимість в індустрії. Ось що каже сама Анок про свою номінацію. Для мене велика честь бути визнаною моделлю року. Мій шлях від Єгипту до Південного Судану і до США сповнений стійкості та підтримки спільноти. Це визнання для всіх, хто колись бачив свою історію в моїй. Дякую, що святкуєте разом із мною. Я вважаю стопроцентно заслужено, що вона отримує цю нагороду. Вона дуже розкішна, вона дуже красиво ходить, вона красиво виглядає, вона красиво має своє personality, свій характер. І що не менш важливо, що вона надихає інших. Канада може прийняти участь у Євробаченні дві тисячі двадцять шість. Так, мені і вам не почулося. Радіо Канада разом з урядом Канади розглядають можливість дебюту країни на сцені Eurovision Song Contest. Можливо, вже навіть у двадцять шостому році. Поки що це офіційно не підтверджено, але ведуться переговори з Eurovision Broadcasting Union. Якщо Канада дійсно приєднається, вона стане ще одним асоційованим учасником як Австралія у дві тисячі п'ятнадцятому році. І це величезна можливість для канадських артистів показати себе на світовій сцені. Тим часом фанати Eurovision вже обговорюють, кого Канада могла б відправити на конкурс, а медіа зазначають, що участь стане символом культурного впливу та міжнародної платформи для нових талантів. Поки що чекаємо офіційного підтвердження, але ідея вже в повітрі, і це точно інтригує. До речі, я вважаю, що Канада буде одним з найбільших конкурентів, адже з канадської сцени починали такі світові просто співаки, як The Weeknd, Джастін Бібер, Неллі Фуртадо, Авріл Лавін, Тейт Макрай зараз дуже відома. Джастін Трюдо взагалі зустрічається з Кеті Перрі. Може, він її намовить і вона піде від Канади. Оце був би поворот, оце був би рік, так? <laughs> Синтія Еріво, Джонатан Бейлі, найсексуальніший чоловік, та Джон Чу на прем'єрі фільму The Weeknd Чародійка два в Бразилії. Аріана Гранде, на жаль, не змогла приєднатися до червоної доріжки через проблеми з логістикою. Справа в тому, що Аріана повідомила, що літак, на якому вона мала прилетіти до Бразилії, мав технічні несправності, а знайти інший рейс не вдалося. Через це фанати Гранде почали погрожувати їй навіть бажати смерті. Ви уявляєте, мені вже просто здається, що люди відбились від реальності. Бажати смерті, погрожувати тільки через те, що людина по технічним причинам не змогла приїхати до вашої країни, це взагалі якийсь крінж. Знаю, що новина просто на слуху, але я не можу повз неї пройти. Отже, п'ятого листопада Анджеліна Джолі несподівано відвідала південь України. Вона була в таких містах, як Херсон та Миколаїв. Це просто дві з найгарячіших точок фронту. Це просто в дівчини, в цієї жінки сталеві яйця. Мужики бояться. Каменських сидить в Америці. А з Америки кінозірка приїхала, ніхто нічого не знав. Це не для якогось рейтингу особистого.
Вона просто така є. В ній всередині стільки любові, що вона всиновляє, вдочеряє, складає гуманітарні допомоги, їздить в Африку, їздить в ось такі небезпечні місця. Я тут на пару днів в Одесу боюсь з'їздити. Отже, що сказала Джолі про свій приїзд до півдня України? Люди Херсона і Миколаєва живуть із небезпекою щодня, але відмовляються здаватися. У часи, коли уряди світу повертають спину захисту цивільних, їхня сила і підтримка один одного викликають глибоку повагу, мурашки по тілу від її слів, де вона не права і не боїться сказати правду. Зараз переходимо всі в інстаграм до Анджеліни Джолі і під кожним постом пишемо їй дякую великими літерами, тому що така підтримка, вона знов так привернула увагу до країни. Бо мені не мурахи лазили, як я почула цю новину, а коні. Одна з небагатьох зірок Голлівуду та й взагалі світових знаменитостей, яка справді зрозуміла сенс життя. Не використовувати свою славу чи ресурси для таких якихось порожніх шоу чи піару, а використовує вона їх, щоб допомагати людям, щоб світ бачив і чув тих, хто зараз потребує підтримки, допомоги, спасіння взагалі. Українка Марія Желязкова виграла титул Віце-міс Earth дві тисячі двадцять п'ять. У конкурсі, що проходив п'ятого листопада на Філіппінах, вона здобула цей титул і найвищий результат в історії України на цьому конкурсі. Марія написала в своєму інстаграмі: «Сьогодні сталася історія. Україна вперше увійшла в топ вісім і виграла титул Віце-міс Earth дві тисячі двадцять п'ять. Я безмежно щаслива, з гордістю та силою представляла свою країну». А шлях Марії розпочинався з конкурсів Міс Одеса, а потім національний титул Міс Universe Earth і нарешті міжнародний успіх. Як би я не ставилась до конкурсів краси, але я завжди підтримую наших, і я надзвичайно рада, що українка виграла такий титул. І взагалі вона дуже красива дівчина, достойна була перемоги, звісно. Мені здається, якщо чесно, що ці конкурси краси кожен місяць відбуваються. Чи це Міс Юніверс, Міс Всесвіт, Міс Земля, Міс Планета. Коротше, я не сміюсь, але ну, дуже багато цих всяких конкурсів. І якась цінність їхня, на мій смак, втрачається. Бо колись я знала Міс Юніверс, і це була дійсно масштабна подія. А зараз кожен місяць якийсь конкурс, і втрачається взагалі цінність і мета таких заходів. А це відео кричить, якщо ви раптом от задумали купити собі робота, позабирайте, будь ласка, дзеркала, бо він буде думати, що він може туди зайти. Це не ще відео, це справжнє відео, і це просто жесть. До речі, деякі роботи-пилісоси, якщо дуже великі такі дзеркала, вони також можуть путати. Направда, в них нема такої сили, щоб так розбити дзеркало, але вони також можуть пробувати зайти в цю кімнатку. Дивлячись на цього робота, моя роботофобія зникає. Я не можу повірити, що ось такий робот повстане проти любства, любства, <laughs> людства, один чи їх десятки, і щось може зробити. Але далі буде видно.
Ну а на сьогодні у мене все. Я буду дуже рада і вдячна за любу активність на моєму недоканалі, як написала одна з коментаторок. Я не хочу запускати рекламу, адже я хочу органічний приріст, а органічний приріст – це повільний, на жаль, процес. Кожен канал, зараз я говорю про звичайні канали, не там, де зірки їх роблять, там, наприклад, як Маша Єфросиніна, так, він не має на початку шалених переглядів. Всі канали так починають. Якби я робила це тільки заради переглядів, я би точно навіть не починала YouTube канал. Я роблю, тому що мені це подобається. Я сама такі новини завжди дивилась, іноземні, наші. Тому і вирішила завести свій власний канал. Це, до речі, мій другий канал. Перший я вела, закинула, можливо, колись я до нього повернусь. Це був лайфстайл, коли я жила за кордоном і показувала просто макіяж, як я ходила по вулиці, людей, себе, мою роботу там. Бачите, я більше розкриваюся перед вами. <laughs> Ось, але я його закинула і вирішила знімати те, що мені більше подобається на даний момент. Можливо, колись повернусь, хто його знає. А я вам бажаю надзвичайно мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Не здавайтеся, далі буде.